Вітаю! Легалізація канабісу. Зеленський підписав відповідний закон. Президент України підписав закон про регулювання обігу рослин роду коноплі в медичних, промислових та науково-технічних цілях. Це створить умови для розширення доступу пацієнтів до лікування онкологічних захворювань та посттравматичних стресових розладів. Закон передбачає обмежений обіг та використання канабісу, його смоли, екстрактів та настоянок. Його чинність цього закону почне діяти через пів року. Ну а далі для вас дуже гарна новина. НАТО надасть Україні мільйон дронів. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що країни Альянсу планують передати Україні мільйон безпілотників в межах військової допомоги. Крім того, двадцять союзників НАТО домовилися створити коаліцію з розмінуванням території України. Такі заходи спрямовані на збереження життя українських громадян. Також відзначено, що деякі країни, такі як Канада, Фінляндія, Норвегія та інші, анонсували нові пакети військової допомоги для України, в тому числі обладнання для еф шістнадцять та засоби протиповітряної оборони. Британія також підтвердила свою зобов'язаність надати Україні просто тисячі безпілотників. Загальну суму виділять двісті мільйонів фунтів в рамках коаліції дронів. В додаток, Іспанія передасть Україні партію броньованих гусеничних машин М сто тринадцять, так повідомило Міноборони країни. І якщо ви помітили, що в новий пакет військової допомоги увійшло обладнання для літаків еф шістнадцять, ну, мабуть, тому що вже ухвалені всі рішення щодо цих винищувачів. Міністерство оборони України заявило, що всі необхідні рішення щодо передачі Україні винищувачів еф шістнадцять вже ухвалені, тому на засідання контактної групи з питань оборони України майже не обговорювалася ця тема. Начальник управління преси та інформації Міноборони Ілларіон Павлюк, він підтвердив, що все йде за планом і після виконання певних умов літаки еф шістнадцять з'являться в Україні. Він також зазначив, що Україна не буде оголошувати офіційну дату отримання літаків, ну, щоб не надавати ворогові додаткової інформації. Нагадаю, раніше планувалося, що Україна отримає винищувачі від Данії, Нідерландів, Норвегії і Бельгії після, правда, підготовки українських пілотів та інженерів. А також у Польщі створять новий тренувальний центр, де українські військові будуть не лише навчатися, а й передавати свій досвід військовослужбовцям НАТО, так повідомив генеральний секретар Єнс Столтенберг. Центр планують відкрити в місті Бидгощ.
Ну а що стосується досвіду наших військовослужбовців, то тут передавати є що. Один із прикладів. Із тринадцяти великих десантних кораблів Чорноморського флоту Р Ф на ходу наразі залишилося лише п'ять, так повідомив речник В М С України Дмитро Плетенчук. І це Україна зробила без власного флоту, через що в Кремлі дуже сильно підгорає, і вони почали звільняти з посади командувачів. Відомі російські провоєнні канали та воєнкори повідомляють про зняття з посади командувача Чорноморського флоту Р Ф, а саме адмірала Віктора Соколова, яку він обійняв з чотирнадцятого вересня двадцять другого року. Стверджується, що його обов'язки виконуватиме тепер вже колишній заступник начальника штабу Чорноморського флоту віце-адмірал Сергій Пінчук. Пабліки пов'язують таке кадрове рішення із знищенням нещодавно корабля «Цезарь Куніков». Ну а я вам нагадаю, що подібну картину ми вже з вами бачили, коли після знищення ракетного крейсера «Москва» ще в квітні двадцять другого року теж були кадрові зміни. Ну і на завершення. Аналітики НАТО вважають нереальним перехід російської армії до наступу в Україні в найближчі місяці. Так заявив журналістам в Брюсселі високопосадовець Альянсу. За його словами, ключовою умовою для такого значного наступу Р Ф в Альянсі вважають проведення мобілізації в більш масштабних обсягах, суттєво вищих, ніж зараз відбувається. Ну а цей процес потребує, по-перше, часу, ну а по-друге, як вважають в НАТО, наразі такий процес не запущений. Ну а я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково на канал, до зустрічі.